Я хотів би доповісти, що нам вдалося відновити Збройні сили та їх боєздатність. Ми зупинили на сході України одну із найбільших армій в Європі та стабілізували обстановку. Ми обладнали фортифікаційні споруди і забезпечили стійку лінію зіткнення. Президентом України як Верховним Головнокомандуючим нам визначено головний стратегічний пріоритет – це створення високомобільних, професійних, оснащених Збройних сил України. Я хотів би сьогодні доповісти, що нами проведено оборонний огляд, розроблені воєнна доктрина України, концепція розвитку сектору безпеки і оборони України, стратегічний оборонний бюлетень, державно-цільові оборонні програми, оптимізація та реформування Збройних сил України та розвитку озброєння та військової техніки. Головним змістом зазначених документів є визнання високої ймовірності застосування проти України воєнної сили, і ми знаємо, з якого боку. Інтеграція України в ЄС та НАТО як фактор зміцнення безпеки України. Законодавчо встановлено чисельність Збройних сил 250 тисяч осіб. На сьогодні уточнено військово-адміністративний та оперативно-стратегічний поділ України, яким закріплено повноваження та відповідальність органів військового управління, того, що не було ніколи. Розгорнуто на сході України потужне оборонне угрупування військ для відсічі агресії. В рамках реформування Збройних сил України набрали спроможності Генеральний штаб, командування видів Збройних сил, оперативне та повітряне командування. На завершальному етапі знаходиться пілотний проєкт з відродження та розвитку військово-морських сил. Формуються нові сили спеціальних операцій та реорганізуються високомобільні десантні війська. На тактичному рівні збільшено бойовий склад Збройних сил України за рахунок реорганізації існуючих бригад і створення достатньої кількості нових бригад. Реформована система управління Збройними силами, створена чітка структура, формується об'єднаний оперативний штаб, який забезпечить якісне, стійке та безперервне управління між видовими угрупуваннями військ. На сьогодні запроваджена та адаптована комплексна система підготовки органів управління, штабів та військ, наближена до стандартів НАТО. Я сьогодні хотів би доповісти, що тільки останнім в цьому році нами проведено за новими вимогами і вимогами стандартів НАТО 637 навчань, із них 8 міжнародних. Із 102 існуючих стандартів НАТО Міністерство оборони Збройних сил України вже впроваджено 68.
На сьогодні реформується система мобілізаційної підготовки та мобілізації. Упорядковано питання проходження військової служби. Створено військово-оперативний резерв першої черги. Сформовано понад 130 нових військових комісаріатів. Створюється єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Проект закону затверджений на Кабінеті міністрів і відправлений в Верховну Раду. За цей час нами проведено 6 черг мобілізації. Призвано 210 тисяч осіб. Президентом та прем'єр-міністром України чітко визначено нам завдання щодо збільшення кількості військовослужбовців за контрактів. Я хотів би вам доповісти, що тільки в цьому році, Арсен Петрович, чисельність контрактників в Збройних силах України збільшилась на 2 тисячі і на сьогодні складає 107 тисяч військовослужбовців. І ці показники будуть збільшити. Введена в дію антикорупційна програма Міністерства оборони, яка дала можливість повернути до державної власності з незаконного володіння 1400 гектарів земель та 21 об'єкт. Спільно з Укроборонпромом удосконалена система відновлення, модернізації і ремонту озброєння та військової техніки. Тільки за останнім часом ми отримали 1400 одиниць озброєння та військової техніки, то, чого не було ніколи в Збройних силах України. Реформою системи матеріально-технічного забезпечення запроваджено 7 пілотних проєктів у сферах закупівель, управління державними підприємствами, речового та продовольчого забезпечення, харчування військовослужбовців, а також забезпечення їх житлом. Тільки по речовому забезпеченню ми перейшли повністю на стандарти НАТО, і нами було запроваджено 22 таких стандарти. Введена в дію нова система електронних закупівель надала можливість нам зберегти 11% державних коштів. Запроваджено нові стандарти медичного забезпечення. Додатково розгорнуто 5 військових шпиталів, із них 3 мобільних, у зоні проведення антитерористичної операції. Підготовлений і зараз відправлений до Кабінету міністрів для затвердження проект військово-медичної доктрини. На стадії завершення роботи щодо покращення соціальних гарантій військовослужбовців та членів їх сімей, у тому числі військовослужбовців, призваних за мобілізацію. Ми чітко усвідомлюємо про те, що ту роботу, яку ми провели, це тільки початок великого і довгого шляху для того, щоб виконати завдання щодо створення гарно підготовлених, оснащених Збройних сил України, для того, щоб нікого в житті, ні у сусідів, ні ті, хто можуть думати про це, не виявилось бажання здійснювати агресію по відношенню до України. Нам треба багато працювати. Саме головне, що ми чітко розуміємо завдання. Ми чітко розуміємо, які необхідно зробити інший крок і що необхідно зробити до кінця року, наступний рік. Ми це розуміємо, ми над цим працюємо і завданнями, які стоять перед Збройними силами України, перед Міністерством оборони, ми обов'язково справимося. Дякую.